Всім привіт! Презентую вам лот білизна жіноча стягуюча бренду Esmara. Мікс. Уцінка. Є невеличке забруднення. Представлені у двох кольорах. Матеріал поліестер та еластан. В лоті є майки, топи, боді та плавки з високою посадкою. В лоті 37 одиниць. Розмір від S до XL. Вартість лоту 1880 гривень. Собівартість однієї одиниці 51 гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.